Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Пам'ятаєте, я вам розповідала раніше, що а, буду виділяти окремі види пенсій, і ми їх будемо більш детальніше розглядати в кожному відео. Сьогодні хочу з вами поговорити про пенсію з вислуги років, умови призначення такої пенсії, розмір виплат та взагалі вимоги до страхового стажу. Є категорія громадян, які мають право на пенсію за вислугою років. У Пенсійному фонді України надали відповідні роз'яснення, кому встановлюється пенсія за вислугою років, скільки потрібно мати стажу, який розмір, на який розмір виплат ви можете розраховувати. Пенсія за вислугою років встановлюється окремим категоріям громадян, які зайняті на роботі, виконання яких призводить до втрати професійної працездатності або придатності. Умови призначення та тривалість спеціального стажу роботи, що дає право на призначення пенсії за вислугою років, залежить від вашої професії, посади, на якій ви працювали, і закону, за яким призначається відповідна пенсія. А, значить, пенсію за вислугою років призначають незалежно від віку артистам за наявності на час звернення за пенсією стажу творчої діяльності від двадцяти до тридцяти п'яти років, працівникам авіації та льотно-випробувального складу за наявності відповідної вислуги років у чоловіків від двадцяти п'яти років станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятий рік до двадцяти шести років шести місяців станом на одинадцяте десяте дві тисячі сімнадцятий рік. У жінок від двадцяти років станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятий рік до двадцяти одного року шести місяців станом на одинадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік. Працівникам освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення за наявності спеціального стажу роботи від двадцяти п'яти років станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцяти шести років шести місяців до одинадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Спортсменам за наявності стажу не менше двадцяти п'яти років, у тому числі перебування в складі збірних команд України не менше шести років. Після досягнення віку від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти років чоловікам, жінкам від сорока п'яти до п'ятдесяти, і за наявності відповідного загального стажу, в тому числі стажу роботи за професією посади, посадою, диспетчерам, які здійснюють управління повітряним рухом, інженерно-технічного складу цивільної авіації, бортпровідникам, працівникам залізничного транспорту та метрополітену, працівникам, зайнятих на польових геолорозвідувальних роботах, працівникам, зайнятих на лісозаготівлях та лісосплаві, механізаторам у портах, плавскладу морського, річкового флоту та флоту рибної промисловості. Розмір пенсій визначається згідно зі статтями двадцять сьомою та двадцять восьмою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і залежить від тривалості придбаного вами страхового стажу та одержаної заробітної плати. Призначається пенсія з дня звернення при звільненні з роботи та посади, що дає право на таку пенсію. Також окремо є пенсію з вислуги років військовим. А, значить, пенсія за вислугою років призначається військовослужбовцям при звільненні з військової служби незалежно від віку, якщо в день звільнення вони мають не менше двадцяти п'яти календарних років вислугу, у випадку досягнення на день звільнення зі служби сорокап'ятирічного віку та за наявності страхового стажу двадцяти п'яти років та старше, з яких не менше дванадцяти календарних е, років та шести місяців складає служба. Розмір пенсії визначається відповідним законом та ну, розмір варіюється від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків відповідно від суми їхнього грошового забезпечення. Мінімальний розмір пенсії за вислугою років військовим не може бути нижчим, ніж три тисячі вісімсот п'ятдесят чотири гривні. От те, що я вам хотіла розповісти коротко про пенсію за вислугою років. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, обов'язково разом з вами їх розглянемо. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.